Вітаю, друзі! Продовжуємо цикл задач з рівняннями. Сьогодні у нас задачки з підвищеною складністю. У двох кошиках було двадцять чотири кілограми груш. Коли з одного кошика переклали в другий три сьомих маси груш, які були в першому, то маса груш в другому кошику стала вдвічі більшою за масу груш, що залишилась в першому. Скільки кілограмів груш було в кожному кошику спочатку? У нас є два кошика. Перший кошик і другий кошик. Їх сума дорівнює двадцять чотири, але ми не знаємо, як груші розподілені в цих кошиках. Може порівну дванадцять і дванадцять, а може і не порівну, може двадцять і чотири, а може десять і чотирнадцять. Ми не знаємо, яка маса груш в якому кошику. Лише знаємо, що сума першого кошика і другого двадцять чотири кілограми. Отже, давайте в першому кошику у нас буде х груш, а в другому кошику у нас буде двадцять чотири мінус х груш. Так буде справедливо. Далі нам кажуть, що з першого кошика переклали в другий три сьомих маси груш. Ми сказали, що в першому кошику у нас х груш. Отже, від х ми віднімаємо три сьомих від х. Далі в другому кошику ми сказали, що у нас двадцять чотири мінус х груш. І ми додаємо три сьомих від х. При цьому нам кажуть, що в другому кошику склалась така ситуація, що груш вдвічі більше, в два рази більше, ніж в першому. А так, по-доброму, нам потрібно перейти до рівняння. Для цього ми масу першого кошика збільшимо в два рази, і у нас вийде рівняння. Згідно умови задачі, давайте запишемо це рівняння. два помножити на х мінус три сьомих х, так, пам'ятаємо, три сьомих від х, як знайти дріб від числа, потрібно це число помножити на даний дріб. Далі дорівнює двадцять чотири мінус х додати три сьомих х. Розв'яжемо це рівняння. Ми не будемо застосовувати в лівій частині розподільну властивість, у нас в дужечках подібні доданки, тому давайте їх обчислимо. Ми пам'ятаємо, перед х стоїть одиниця, яку ми можемо представити у вигляді того дробу, який нам вигідний. Зараз нам вигідно, щоб перед х був дріб сім сьомих. Так, тому що у нас вже є знаменник сім. сім сьомих. Так, і от в другій ситуації нам теж вигідно, щоб перед х була одиниця представлена як дріб сім сьомих. Нам так легше буде обчислювати. Обчислюємо в дужечках наші подібні доданки. сім сьомих х мінус три сьомих х буде чотири сьомих х. два помножити на чотири сьомих х дорівнює двадцять чотири, а далі обчислюємо мінус сім сьомих х плюс три сьомих х, і це у нас буде мінус чотири сьомих х.
А ось далі ми можемо вже, ну от ми можемо ще в лівій частині, в принципі, два помножити на чотири сьомих х. два помножити на чотири буде вісім, і в лівій частині виходить, що у нас дріб вісім сьомих х. Далі мінус чотири сьомих х ми перекидаємо з протилежним знаком. І в правій частині у нас залишається двадцять чотири. Давайте тепер позбудемось від нашого знаменника. Ну, дроби, навіщо нам дроби? Давайте ми і кожен член нашого рівняння помножимо на сім перших. Для чого? Для того, щоб позбутися знаменників. вісім сьомих х помножити на сім перших у нас скоротять, скоротяться сімки. Так, і залишиться вісім х. В другому дробі так само у нас скоротяться сімки, залишиться чотири ікс. Ну, в правій частині вже нікуди не дінешся, двадцять чотири нам треба буде помножити на сім, і це буде сто шістдесят вісім. А далі вісім ікс плюс чотири буде дванадцять ікс, дорівнює сто шістдесят вісім. Звідси х дорівнює сто шістдесят вісім поділити на дванадцять буде чотирнадцять. Отже, чотирнадцять кілограмів груш було у першому кошику. А тепер нам треба ще дізнатися, скільки було груш у другому кошику. Тільки що ми знайшли ось цей х. А тепер нам ще треба знайти двадцять чотири мінус х. Це у нас була перша дія, а ось у нас друга дія. двадцять чотири мінус чотирнадцять дорівнює десять. десять кілограмів груш було у другому кошику. Відповідь. чотирнадцять кілограмів і десять кілограмів. Якщо тобі сподобався розв'язок цієї задачі, підписуйся на мій канал, став вподобайку і будемо робити домашку разом.